На технічній базі телебачення «Медіа Дім Slavutich» двадцять третього вересня було проведено зустріч у Зумі із головними спікерами фестивалю «Зося двадцять двадцять три», журналісткою, політичним оглядачем і співвласницею інтернет-видання «Лівий берег» Сонею Кошкіною, яка колись починала робити перші кроки у журналістиці на ЗОСі, та Тетяною Гончаровою, відомою журналісткою, теле- та радіоведучою, а також ведучою телеканалу «Рада» та марафона «Єдині новини». Фрагменти із сімдесятип'ятихвилинної розмови у нашому спецрепортажі далі.
Вітаю, друзі! тридцятий фестиваль «Золота осінь Славутича». Другий військовий. Перед цим два ковідних. Зося – це точно не про розваги. Це про сенси, про єднання і про те, що ми незламні. Я дякую всім, хто в цьому році долучився до Зосі. Ми не очікували стільки людей, які відгукнуться і будуть з нами. Ми більше чекали славутичан, бо ця Зося була розрахована на них. Ми вісім кілометрів від кордону, але навіть сюди до Славутича Юнпрес з Києва до нас доїхали. А скільки вас ще в онлайні доєднались до нашого фестивалю, ми просто в захваті. Для Славутича це дуже важливо. Як важливо для всієї України залишатися єдними, залишатися всім разом згуртованими. Я переконаний, що вже за рік після нашої очікуваної, омріяної перемоги ми зберемось тут в Славутичі всі разом і будемо мати можливість обнятись всі. Всі країни, які нам допомагали, десятки країн, які були небайдужими, які прихистили наших переселенців, які надавали нам зброю, які допомагали гуманітарно, ще надавали фінансові ресурси. Ми обов'язково переможемо. І Зося обов'язково буде. А сьогодні у нас другий день. Ми працюємо в онлайні, працюємо з нашими чудовими спікерами. Згодом ми вам їх представимо. Транслюємо наш онлайн на сторінці Facebook, і ви маєте можливість задавати їм питання. У нас буде, у нас, як у ведучих, буде з ними прямий діалог, а ви пишіть свої питання в коментарях, і ми будемо обов'язково про це в ефірі розповідати.
Така географія, неймовірна кількість учасників фестивалю говорить про те, що Зося цікава. І ви знаєте, до тих пір, доки будуть люди, які люблять Зосю, Зося буде жити. Так що я від імені всього оргкомітету, від імені всіх славутичан Дякую вам за те, що ви любите Зосю, і дякую вам за відданість. А ми розпочинаємо.
Пані Тетяна дуже любить Slavutich, я про це дуже добре знаю, вона інколи приїздить сюди, і Slavutich вас дуже любить. Пані Тетяно, передаю вам слово, нагадую, що ми можемо на сторінці в Фейсбуці коментувати, задавати свої питання, а ми будемо їх транслювати нашим спікерам. Отже, Тетяна Гончарова.
Сьогодні ми будемо говорити про спілкування з військовими. Так попросили мене засновники ЗОСі, і, власне, таку потребу відчуваю я сама. Тож акцентую увагу, навіть якщо вам дванадцять, то точно в Славутичі немало родин, у яких хтось зник безвісти, хтось знаходиться в полоні, хтось на війні, а хтось припускає, що його можуть мобілізувати. Тому спілкування з військовими – це те, з чим будуть мати справу абсолютно всі, не тільки журналісти. І журналісти, і ви самі, зустрічаючи їх на площі, і ви, проводжаючи їх в останній путь до кладовища, це теж про спілкування з військовими. Дуже важливо тримати це в голові. Дуже важливо тримати в голові війну і не думати, що ну, моєї родини не торкнулося, у нас бабусі, мене мама виховувала сама, і я абсолютно не про це. Ні. Можливо, колись ви задонатите перші сто гривень, можливо, ви вже задонатили кілька тисяч, і це теж про спілкування з військовими. Я сьогодні буду говорити про тексти. Отже, навіщо нам з вами? Я собі склала кілька пунктів, і ними я буду рухатися. Ви їх теж можете записати, тому що мені цікаво потім, якщо ви мені відповісте на ці питання по-своєму, чи на фундаменті того, що я вам тут проговорила, це теж буде класно. От просто цікаво, що ви винесете. Тому що я стикаюся з тим, що, наприклад, герої моїх подкастів, вони говорять одне й те саме, але всі люди чують їх по-різному. Тому і зараз мені цікаво, як ви будете сприймати те, що говорю я. Питання перше, навіщо говорити з військовими? Повторюся, тому що військові – це фундамент нашого існування зараз. Так, у нас є президент, як верховний головнокомандувач, так, у нас є е, Міністерство фінансів, у нас є місцева влада, Славутича, зокрема, у нас є чиновники, у нас є лікарі, у нас є волонтери. Але військові – це ті люди, у яких зараз одна дія – наступати, звільняти Україну, періодично оборонятися від ворога. Це одна конкретна дія. І щоб зрозуміти це, яка це дія, це теж може бути цікаво, тому що ви не знаєте, можливо, за кілька років артилеристом, штурмовиком, Бойовим медиком станете саме ви. З чотирнадцятого року до двадцять третього я познайомилася з великою кількістю людей. І якщо ви пам'ятаєте, остання найбільш гучна смерть була Да Вінчі, е, хлопець. Так от, він пішов воювати в вісімнадцять і загинув минулоріч. Тобто, про що ця історія? Тобто, він пішов юнаком на фронт вчорашньою дитиною, він став чоловіком і він загинув на фронті. Тобто, у нас немало людей буде в країні, чиє життя – це синонім слова війна. І можна кричати, це страшно, ми на це не заслужили, мене не виховували для війни, мене мама квіточку не ростила для війни. Але коли ви приймете ці реалії, вам стане легше. Ви просто захочете освоїти щось з цивільної оборони. Ви просто захочете носити з собою якийсь маленький ніж, і ви будете ретельно його обирати, і це теж певна підготовка до війни. Без підготовки ви маєте знати, що навіть на ефір національного марафону «Єдині новини» я собі можу написати кілька аркушів питань. Я знаю напередодні за добу, які у мене гості, я готуюся. І теж колеги, які працюють по десять чи по п'ять років на телебаченні, вони пишуть, ну, питають мене або пишуть мені, а нафіга ти готуєшся, в смислі? Ти он сказала, що ти готуєшся. Для мене це дивина, ми маємо до всього готуватися. Для мене низький професійний рівень фахівців на конкретних містах, місцях в нашій державі, для мене це недопустимо і для мене це катастрофічно. Бо я знаю, ми вигребемо з цієї війни, ми будемо ідеальною країною, коли кожен просто буде робити класну свою роботу, професійну свою роботу. І, до речі, якщо вам цікаво, занотуйте собі. Я вчора написала пост на Фейсбуці, написала, що я ведуча національного марафону «Єдині новини», і далі була історія про професійність на конкретному місці різних людей. Але люди в результаті схопилися за національний марафон. Частина написала, що він їх бісить, частина написала, що його треба закривати, частина написала, що їм не подобаються там якісь новини про бика, я не знаю, на якому це каналі було. Але це, ви маєте знати, якраз історія про те, що ти писав про одне, а потім сталося інше. Почитайте, там цікаві коментарі. І коментарі я теж читаю. Мені завжди цікаво знайти аргументи тим людям, які думають не так, як я. І це теж підготовка моя впродовж життя. Дискутуйте з людьми. Але дискусія не, наприклад, мені хтось з вас, наприклад, Ніна чи Юрій скаже: Таню, у нас такий прекрасний фестиваль «Зося». Наприклад, моя дискусія. В смислі він прекрасний, це ж не Каннський фестиваль, це не Пулітцерівська премія. Який він класний? В смислі маленькому Славутичу він класний? Це буде рівень дискусії? Ні. Це буде те, з чим ми зараз стикаємося в соціальних мережах. Нам щось скажуть, а ми кажемо, та, пхе, та, це погано, та, ти сам дебіл, та, марафон закритий.
Це не дискусія. Коли ви будете займатися вправами дискутування, дискутуйте, дискутуйте, це задоволення від процесу і про аргументи вагомі. Наприклад, ви можете зараз підкинути мені приклади, якщо хтось хоче уже позайматися вправами і сказати: Таня, давай подискутуємо на цю тему. Наприклад, я вам спробую там вилаштувати певну аргументацію. Це класна вправа для журналіста. Як готуватися? Зі своїми друзями. Ви можете готуватися до професії свого життя журналістики, якщо ви оберете її, за допомогою своїх друзів. Ось така вправа. У нас давно не було перепису населення, це теж цікава тема. І беремо так, наприклад, нам там казали, що нас там двадцять років тому нас сказали п'ятдесят два мільйони, потім за підрахунками компаній мобільного зв'язку нам казали, що нас тридцять вісім мільйонів. Уявляємо, що вісім мільйонів виїхали чи мігрує туди-сюди. тридцять мільйонів нас лишилося, зробимо знижку на пенсіонерів, тобто лишається там нас, наприклад, ми старіюча країна, лишається нас, наприклад, там п'ятнадцять мільйонів. З п'ятнадцяти мільйонів у нас мільйон воює, відкидаємо ще жінок, дітей, у нас не так багато, в принципі, лишається того потенціалу воюючого. Розумієте, які я зараз вам думки кажу? Тобто, коли там здається, що нас так дуже багато, нас, в принципі, не дуже багато проти отих ста сорока клятих мільйонів. І а, до чого я це вела? І тобто, от з цієї точки зору теж класно заходити в питання, коли ви робите там якісь свої розрахунки. Наприклад, цікаво було у мене інтерв'ю, тобто ви зрозуміли, тема не може інакше, я, наприклад, можу не готуватися, а просто повторювати банальні питання. А чому ти не міг інакше? Чому ти пішов на війну? А що ти там їси? А як твій настрій? Як ти все витримуєш? І це будуть питання отакі. Ну, їх можна давати, якщо ви впевнені, що у вас прекрасний оратор, і він вам так відповість, що всі просто рейтинги підскочать. Але краще готуватися і задавати більш цікаві питання. У мене є військовий Михайло Вікарій, це третя штурмова бригада, вона зараз стала справжньою легендарною, тому що на Сході вона пробиває оборону ворога, і вона тримає Бахмут з іншими бригадами заради справедливості. Але у третьої штурмової дуже гарна медійна складова, щоб у вас не склалося враження, коли ви чуєте третя штурмова, третя штурмова, вони правильно доносять інформацію до нас, і тому вам може здатися, це теж правильний фокус уваги, треба його наводити, перевіряти інформацію, хто ж там під Бахмутом. І от у Михайла Вікарія, я вам дам потім посилання на свої сюжети, знову таки, якщо треба. Або, може, ви круті журналісти самі покопаєте, або простіше можу дати. І у Михайла Вікарія в родині е, воює шість братів. Шість братів з восьми пішли воювати. Ви можете таке уявити? Ясно, що я буду говорити про цю родину, тому що в голові не вкладається, чому всі пішли воювати. Як таке може бути? Більше того, сам Михайло в чотирнадцятому році, коли пішов його брат, він чекав, коли йому стане більше років, він здобуде знання І він зможе піти воювати за Україну. І у нього думка. Я кажу: Міш, вас так мама виховала чи як? Так а як? А хто маму буде і сестер захищати? І він зараз воює. І він такий крутий зі своїми братами. Я просто не могла не стати волонтером, коли поруч такі люди.
Дякуємо вам. Дякуємо за любов до Славутича і дякуємо за те, що ви робите. Це справді дуже професійно, дуже фахово, і ті, хто мріють займатися журналістикою, мають слухати те, що ви розповідаєте. Я там поринув десь своє минуле, думаю, ну чому я не пішов в журналістику? Але ні, слава Богу, не пішов, бо це дуже важко.
Ви класний очільник міста!
Або...
Стоп! Ви на своєму місці, не треба задню давати.
Дякую, дякую за такий комплімент. Дякую, що були з нами, дякую, що завжди з Зосею, завжди з Славутичем. Раді будемо бачити тут у нас в місті і завжди, завжди чекаємо. І всім нам перемоги і миру, і слава Україні!
А я дякую вам за те, що ви робите, за те, що ви не е, даєте задню, за те, що навіть в цей час ви дбаєте про те, що буде у людей тут, і хто писатиме про героїв Славутича в першу чергу. Це надзвичайно важливо. Дякую вам і вам гарного дня.
Українська журналістка, співвласниця і шеф-редакторка інтернет-видання «Лівий берег», телеведуча, автор книги «Майдан. Нерозказана історія». Ми знаємо її як Ксенію Василенко, яка вперше приїхала до нас на Золоту осінь Славутича в дві тисячі четвертому році, якщо я не помиляюсь.
Ми, до речі, з пані Тетяною про це говорили, про професіоналізм. Якщо комусь здається, що ми тут сидимо з пані Ніною вдвох, а далі нічого не відбувається з того боку, що напроти нас, там працює безліч технічних фахівців, які мають все з'єднати, поєднати, онлайн вивести картинку, і все це дуже непросто. Це справді потребує професійної роботи, тому ми маємо все налагодити, вивести в ефір відповідного спікера і його слухати. І це теж частина журналістської роботи. Не лише, не лише той, хто безпосередньо в кадрі бере інтерв'ю, працює з е, спікером, а й ті, хто намагаються долучити його до ефіру, вивести цю картинку. І зараз ми будемо чекати на, о, навіть навушничок поправлю, на такий невидимий для вас всіх сигнал, що все добре, і тоді переключимось на нашого спікера. Нам кажуть, що все добре, що ми можемо переключатись. Дуже дякую, дякую нашим технічним фахівцям. І ми продовжуємо наш такий марафон ЗОСі, онлайн-марафон ЗОСі. І тепер вже пані Соня з нами.
Вітаю. Я дуже дякую за запрошення на цю зустріч. Вона дійсно особлива для мене, тому що для мене, особли, особисто для мене, ЗОСЯ – це не просто абревіатура, це важливий етап мого життя. Я вперше приїхала на ЗОСю В дев'яносто дев'ятому році. <laughs> Зараз це навіть важко уявити. Понад двадцять років тому, і, власне, я тоді була ще юним журналістом, навчалася в Київському агенції, в Київській агенції «Юнпрес». Потім вже приїздила на Зосю з якимись лекціями, вже більше як ментор виступала, коли сама навчалася, коли почала працювати. От, тому мені дуже радісно, я насправді не знаю, чи є ще в Україні молодіжні фестивалі, які працюють стільки років безперервно, що важливо. Я навіть боюся е, уявити, скільки е, вихованців за ці роки вважають, є і вважають себе, що важливо, випускниками ЗОСі. Тому дуже радісно, що таке ком'юніті існує. Я сподіваюся, що Зося існуватиме і надалі, незважаючи ні на що, ні на всі, ні, ні на які проблеми. Я дуже пам'ятаю добре, коли в дві тисячі першому році е, закривали станцію, тоді було, були такі настрої, що, ну, мабуть, що фестиваля більше не буде, буде дуже важко, організаційно, фінансово, але фестиваль вижив, стояв, і це величезна заслуга людей, які стільки років до нього долучаються, от, а, і організовують його, і передають наступним поколінням, і наступне, наступне. І я впевнена, що зараз, незважаючи на всі випробування, Зося, Зося житиме точно, і мене це дуже-дуже тішить. А щодо, це був такий вступ. А щодо заявленої теми, ми говорили з організаторами, і, і насправді я почну трошки здалеку. Як я сказала, що я вперше приїхала на Зосю в дев'яносто дев'ятому році, а в дев'яносто восьмому я прийшла навчатися журналістики. Мені тоді було тринадцять років. І, в принципі, я все, мені зараз тридцять вісім, і з них двадцять три роки я працюю. Я працюю з п'ятнадцяти років, і дуже часто, коли я десь про це говорю, колеги, іноземці, переважно американці, звичайно, мене питають, а це взагалі легально, як можна почати працювати в п'ятнадцять років? Я кажу, слухайте, ну це Україна, двотисячний рік, ну все легально, все нормально, в редакціях завжди не вистачало рук, завжди можна було прийти і десь там понабридати редактору, попросити щось зробити, розшифрувати. І це, власне, мій перший рецепт, моя перша порада для а, хлопців і дівчат, які нас зараз слухають. Якщо ви дійсно мрієте стати журналістом і ви дійсно цього хочете, ви маєте е, усвідомлювати дві важливі речі. Перше, це дуже стресова і дуже реально така, ну, дуже складна професія. Е, можливо, вас, е, це не про те, щоб там щось писати або красиво сидіти в кадрі на Ютубі. Ні, це, це, це реально дуже стресова професія, дуже хардова, але вона дуже-дуже цікава. І якщо ви до цього готові, то ви можете починати вже, і ви маєте починати вже зараз. І насправді, чим раніше, тим краще. Чим раніше ви прийдете в свою першу редакцію, знайдете людину, яка вам допомагатиме, яка вас редагуватиме, яка вас навчатиме, це буде найкращим вашим, повірте, кроком в житті. Навіть якщо потім щось поміняється, ви матимете цей досвід. Тому Не дивіться на те, скільки вам років, якщо ви хочете, починайте вже зараз, не відкладайте. Знаєте, я зрозуміла, що працювати на радіо – це абсолютно інша історія, ніж працювати на телебаченні, абсолютно інша. І зовсім воно відрізняється від того, щоб ти сидиш красивий на Ютубі і тебе показує камера. Це взагалі інша історія. Цьому потрібно вчитися додатково. Коли я працювала на телебаченні, мені ставили голос, в мене поставлена дикція на українську мову, і тоді ще я іноді вела етери російською на російську мову, абсолютно інша дикція, абсолютно інша вимова. А на радіо потрібно трошки пом'якшувати. На радіо дуже важливо пам'ятати, що ти не можеш показати картинку, ти, ти маєш все слухачу пояснити так, щоб він сам цю картинку побачив. Слухач має тебе слухати і все це уявляти, що ти йому описуєш. Відповідно, такий маленький лайфхак, я прописувала, я людина з величезним досвідом, я прописувала докладно кожне питання етеру, всі свої підводки, всі свої ставки, це все я, я писала для того, щоб, ну, по-перше, це для глядача, я перепрошую, для слухача, а по-друге, я потім сама монтувала подкасти і вішала їх на сайт, і писала новини для сайту. Це про мультизадачність і про необхідність вміти а, писати, вміти е, самому створювати сценарії своїх програм, сценарії своїх розмов. От, так що це був дуже такий цікавий досвід, півторарічний, дуже для мене особливий. І я, я кайфувала від роботи на радіо, тому що о, в рамках моєї роботи на ел бе я маю, як я переважно я працюю як медіаменеджер, але коли я сама щось пишу, я пишу або про політику, або, або про релігію. Це дві мої такі мейнстрімні теми. А, і на тому, і на тому я дуже добре знаюся. А там я могла собі дозволити запросити письменника в етер, а, науковця, суспільного діяча, громадського діяча, волонтера. І це був дуже крутий досвід. От мені підказують, що час вже спливає, тому, розвиваючи тему, яка була заявлена, скажу так, що для того, щоб працювати в іншій, в іншій країні, в будь-якій країні, а я, окрім радіо, в Чехії працювала і зараз продовжую працювати онлайн в університеті. Мене запросило на викладання Карлів, Карлів університет, ну це як наш університет Шевченко, я викладала журналістику, спецкурс журналістики з Сонею Кошкіною, мистецтво інтерв'ю, і от зараз їздила в інші виші, зараз
Угу.
Ще рано, ще рано.
викладаю в університеті Масаріка в Брно. От, і е, єдина запорука цього успіху, ну, тобто не єдина, звичайно, але дуже важлива, це, звичайно, знання іноземних мов. Якщо ви хочете працювати в усьому світі, не тільки в Україні, якщо ви хочете працювати в Україні з іноземцями, англійською ви маєте володіти вільно. Вільно – це значить абсолютно вільно. А, і ви маєте мати ще будь-яку мову, неочевидну другу. У мене, наприклад, це італійська.
Неочевидна мова, якою не особливо користуються поза Італією, але вона, вона робить свою справу, вона, ну, вона дуже корисна. Тому, доєднуючись до порад Тані читати, я е, поправлю трошки, точніше уточню, читати і читати багато англійською мовою. Е, вона реально, тобто вона відкри-, відкриє вам будь-які горизонти, ви зможете спілкуватися з будь-ким, ви мо-, ви зможете вчитися в іноземних вишах. До речі, в Чехії вища освіта безкоштовна, там потрібно тільки в-, при вступі складати іспит, ну і на чеську теж, але чеську, ну я чеську не вчила, але вона, в принципі, дуже проста а, мова. А, так що моя вам порада не е, боятися, не зупинятися і точно, точно розуміти, що ви можете зробити в е, журналістиці карколомну кар'єру, прям дуже круту кар'єру. А важливо до цього докладатися, не чекати, поки щось саме з вами відбудеться, а бути проактивним, читати, дізнаватися і вивчати іноземні мови, тоді все буде круто. От. І я сподіваюся, що з кимось із тих, хто зараз слухає цей Zoom, ми вже незабаром зустрінемося в професійному житті.
Що залишилося з тобою назавжди від Зосі? З повагою, горжусь, Молодчинка. Це питання до вас від Володимира Вдовиченка.
Володимир Петрович, я вас вітаю, дуже вас шаную, поважаю, люблю і просто, ну, Володимир Петрович для мене людина-приклад, це такий, ну, моральний орієнтир, можна сказати, людина світло, і я дуже рада, що я з ним свого часу познайомилася. В мене, знаєте, от прямо мені техніки ваші сказали перед початком етеру, щоб я вимкнула оцей розмитий фон, але я не можу цього зробити, тому що я зараз у себе в кабінеті, в квартирі, і в мене тут просто склад, ми приїхали з одного офісу в інший, і дуже багато речей у мене зараз в моєму приватному кабінеті вдома. В тому числі десь мають бути газети, які ми робили на ЗОСі в дев'яносто дев'ятому, дев'яносто восьмому, дев'яносто дев'ятому, двотисячному, дві тисячі першому році. І я дуже хочу зараз їх знайти в процесі перебору своїх речей, і це те, що залишилося зі мною назавжди матеріальне, а насправді зі мною залишилося а, ну, дуже багато. Я ж, я ж кажу, я на ЗОСі виросла, я ЗОСі дуже вдячна за це. Це такий, знаєте, як орієнтир по життю, який ти маєш, і ти точно розумієш, ну, по-перше, я затвердилася в тому, що я хочу бути журналістом, що це моє головне. Я зустріла неймовірних людей-педагогів. Насправді людей-педагогів, на, на педагога не завжди можна вивчитися, педагогом потрібно народитися, любити дітей, допомагати їм, особливо підлітки. Підлітки – це складна історія. Я думаю, наші слухачі і глядачі це прекрасно знають, відчувають по собі. І дуже важливо, коли поруч є дорослі, які тебе щиро люблять, які тобі щиро допомагають, які пояснюють тобі якісь речі і, власне, супроводжують тебе в доросле життя. От Володимир Петрович був одним, однією, одним із таких людей, я за це дуже вдячна. І, можливо, ми там бачилися на ЗОСі пару разів протягом року в Києві, тобто не часто спілкувалися, але от я знаю, що є Володимир Петрович, от як Володимир Петрович скаже, як він там щось підкаже, і він завжди це робив не просто зі щирою усмішкою, він робив це з таким з таким добром, таким посилом християнської любові неймовірною і таким світлом. Ну, так що, Володимир Петрович, дякую вам. Я, чесно, я е, захоплювалася вами тоді, захоплююся вами зараз і дуже рада, що ви стільки років керували Славутичем і передали його в надійні руки. І для мене це, знаєте, Slavutich – це таке, ну, я не можу сказати, що це місто мого дитинства, ні, але для мене це такий дуже світлий спогад завжди. Це таке місто-сад. А, от, так що, а, із ЗОСі, чому я заговорила про ці газети, що десь є наша з Володимиром Петровичем фотографія двохтисячного року, коли я беру у нього інтерв'ю прямо на вулиці, тобто мені п'ятнадцять років, але я така дуже серйозна, дуже серйозна. Стою з диктофоном, ну, мене, я впі-, з такою самою стрижкою, тобто мене легко пізнати по, по стрижці, з диктофоном і щось у нього питаю. І от я хочу знайти цю фотку, вона точно є десь надрукована в принті, не знаю, чи вона є в оригіналі, і це точно те, що я от, я її поставлю на чільне місце, тому що навіть якщо не знайду, я її пам'ятаю дуже добре, але сподіваюся, що знайду.
Дякую, дякую ще раз. Соня, я вам чесно скажу, що ви пам'ятаєте про те, що в нас є такий а, ж, журналістський блокнот, да, він як мерч. І я хочу сказати, що там в дві тисячі першому році цей блокнотик розпочинався саме з цієї фотографії, з вашої фотографії. І вона в нас є, якщо що, ми її обов'язково вам в якості подаруночки перешлемо і якось, в общем, доставимо. Я пропоную сказати всім до побачення в прямому ефірі і до зустрічі е, після технічної паузи на нагородженні і на оголошенні переможців.
Всім дякую, хто був з нами. Окремо дякую нашим спікерам. Це було дуже професійно і дуже класно. До нових зустрічей, друзі, і, як завжди, чекаємо на ЗОСі.